першого вересня Укрпошта презентує шостий поштовий випуск воєнного часу, який присвячений найвідомішому песику-розмінувальнику Патрону. Цей випуск Укрпошта реалізує в партнерстві разом з Державною службою України з надзвичайних ситуацій.
Напевно, його, е, так сказати, е, він більше, більше знають його, чим, наприклад, пересічних рятувальників, як говориться. Але в даній, в даній ситуації цю справу, що роблять, вона дуже, дуже справа добра, і вона йде на е, закупівлю автомобілів для наших піротехніків, для рятувальників, які займаються розмінуванням. Повірте, що на сьогоднішній день е, в зв'язку з російською агресією у нас дуже багато роботи по розмінуванню.